Мій авторський вірш "Мово рідна, щебетлива". Мово рідна, щебетлива, серед мов співуча й мила, і такої, як моя, у світі кращої нема. Мово, ти непереможна, хоч віками зневолена, пропагандою заборонена, проте не підкорена. Перевертні викривляли і з корінням виривали, та коріння в ній міцне, на кістках проросше. Мова моя непохитна, не зламати твої крила. Піднімися вгору ти, дайся чути з висоти. Мово сильна, терпелива, тримай міцно ти вітрила. За тебе будемо стояти, хоч і кров треба проляти. Мово ніжна, милозвучна, пролунай ти дзвінко, звучно, хай почує тебе світ, хай пізнають, хто твій рід. Рід у нас одна родина, йде від батька і до сина, де в серцях незламна віра, Господь Бог, спасіння й сила, де мир і любов в душі плекають, хлібом з сіллю зустрічають. Україна, наша мати, українців не здолати.